Акція на складний помічник Браунінг. Іде з кліпсою, стропоріз та склобій. Сталь чотириста сорок С. Загальна довжина двадцять один сантиметр, довжина клинка дев'ять сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, а товщина три міліметри. Один коштує чотириста п'ятдесят, два за сімсот, а три за тисячу. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Зараз діє акція на складний помічник лицар. Повністю металевий, іде з кліпсою. Сталь чотириста сорок С, заточка одностороння. Загальна довжина двадцять два з половиною сантиметра, довжина клинка дев'ять з половиною сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, а товщина два міліметри. Один коштує п'ятсот п'ятдесят, два за вісімсот і три за тисячу двісті. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Знов в наявності наша крута катана. Йде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, конструкція суцільна металева, накладки з дерева, є темляк. Загальна довжина сорок п'ять сантиметрів, довжина клинка тридцять з половиною сантиметрів, довжина ручки чотирнадцять з половиною сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Акція на компактні тактичні помічники. один за триста, два за п'ятсот, а три за сімсот. Іде в комплекті з пластиковим чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, сталь чотириста сорок С. Загальна довжина дев'ятнадцять сантиметрів, довжина клинка дев'ять сантиметрів, довжина ручки десять сантиметрів, а товщина два з половиною міліметра. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Акції продовжуються. До вашої уваги керамбіт. Іде в комплекті з пластиковим чохлом, з кліпсою. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, конструкція суцільна металева, накладки з пластику. Загальна довжина вісімнадцять сантиметрів, довжина клинка шість сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, а товщина три міліметри. один за чотириста п'ятдесят, два за сімсот, а три за тисячу. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. До вашої уваги наша новинка – складний помічник Кугуар. Має кліпсу сталь Д два, накладки Джі десять. Загальна довжина двадцять шість з половиною сантиметра, довжина клинка дванадцять сантиметрів, довжина ручки тринадцять з половиною сантиметрів, а товщина три з половиною міліметра. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Друзі, хочу вам нагадати, що ми маємо ще в наявності металеві захисники. Ось такий йде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, є склобій, довжина ручки двадцять чотири сантиметри, загальна довжина шістдесят чотири сантиметри. Сталь чотириста сорок С. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.